Кожний ранок, відкриваючи очі, я мрію, щоб новий день зробив моє життя яскравіше. Все, чого я досягнув, і все, що я маю завдяки тому, що я пробую знову і знову. І коли я знову програю, я знаю, що навіть так я отримав ще одну маленьку перемогу, став ще ближче до своєї цілі. Дуже часто оточуючі люди із сумнівом відносяться до такого прагнення. І волею-неволею у твоїй голові звучить голос. Ти можеш, тобі це під силу. Та залиш, це не для тебе, адже ти затовстий, замалий, ти або дуже молодий, або занадто старий. Но головне пам'ятати, що цей зрадливий голос у твоїй голові бреше. Кожний ранок, відкриваючи очі, я знаю, що сьогодні, що б не сталося, це прекрасний день, і ніщо не завадить мені підготовитись до контрольної роботи та відповісти біля дошки, допомагати своїм друзям, працювати на користь своєї країни та пізнавати щось нове і цікаве, як в Україні, так і за кордоном, провести день у школі, а потім піти у спортзал, влаштувати собі виснажливу тренування. І я буду робити це знову і знову, до тих пір, поки у мене це не вийде, щоб моє місто, мій край і моя Україна стали кращими, і я можу щось змінити на краще.